Всім привіт! Слабосолену рибку готую сама, це дуже просто і смачно. Отже, купила ось такий гарний шматочок свіженької рибки, чищу її від луски та розрізаю на філе та буду солити половину. Це десь близько двісті вісімдесят грамів. Обов'язково виймаю кісточки та приступаю до засолу. Ну а тут все дуже просто. Столову ложку солі перемішую з чайну ложку цукру та посипаємо гарненько рибку зі всіх сторін. Накриваю харчовою плівкою та ставимо в холодильник на вісім-дванадцять годин. Рибка постояла ніч в холодильнику. Оцей розсол зливаємо, просушуємо рибку паперовим рушничком, нарізаємо та смакуємо.
Це дуже-дуже смачно в салати, на бутерброди. Обов'язково спробуйте приготувати таку рибку.